Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і це UAmediahub на Д один. Про знущання над дітьми у закладах Миколаївщини, як дніпровці заощаджують електроенергію та спогади про легендарного Володимира Івасюка у матеріалі від чернівецьких колег далі у випуску. Василь Казимірко зняв свій банер з алеї зниклих безвісти. Він перебував у неволі майже три роки. Воїн служив у Маріуполі водієм-санітаром і там же потрапив у полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Був звільнений п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час обміну полоненими у форматі сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Після повернення герой власноручно зняв своє фото на алеї зниклих безвісти у Тлумацькій територіальній громаді. Ми чекаємо додому усіх полонених і військових, і цивільних, і незаконно ув'язнених за власні переконання, яких утримує за ґратами Росія. У Полтаві фінансово підтримують спортсменів, ветеранів російсько-української війни, які, попри важкі поранення, проявляють силу духу. Про це детальніше далі у матеріалі колег з каналу І Р Т.
Я захекався.
Спортсмен з Полтавщини, ветеран війни Ярослав Шаркий ділиться емоціями під час ігор нескорених. Тут він змагається у дисципліні бігові лижі, в якій, до речі, став срібним призером. У Полтаві зібралися відзначити завершення ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ять, які тривали з восьмого по шістнадцяте лютого у Канаді. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, підтримка спортсменів, ветеранів неабияк важлива.
В Україні ми одні з найперших підтримуємо матеріально спортсменів і особливо спортсменів-ветеранів, тому що це не лише підтримка спільноти, це не лише психологічна підтримка, але це і можливість показати іншим демобілізованим ветеранам, що навіть у разі поранення, навіть у разі складних, скажімо, випадків медичного характеру, треба знаходити сили, треба займатися спортом, підтримувати родину, підтримувати побратимів.
Ярослав Шаркий долучився до війська у двадцять п'ять років. Тоді працював на швидкій, однак пішов воювати і потрапив в спецпідрозділ бойовим медиком. Отримав поранення під час виконання бойового завдання на Луганщині у дві тисячі двадцять третьому. Тоді втратив ногу. Військовий увійшов до складу збірної команди України ігор нескорених і брав участь в декількох видах – волейбол сидячи, баскетбол на кріслах колісних і бігові лижі. В командному виді волейбол сидячи Ярослав в складі української збірної виборов бронзу. Підготовка тривала півроку. Тренування були по п'ять-шість годин на день, говорить ветеран війни.
У збірну я потрапив уже після того, як виписали зі шпиталю. Я захотів долучитися до спілки ветеранів. Як я потрапив у збірну, усі тридцять п'ять учасників не знають, як вони потрапили в збірну. Відбір такий незрозумілий для учасників насправді. Багато чого залежить від того, яка ти людина, як ти відносишся до інших. Ну, тобто, чи підтримуєш, чи не підтримуєш, як ти спілкуєшся, як себе поводиш взагалі.
До золотої медалі Ярославу не вистачило буквально сорок мілісекунд, ділиться спортсмен.
Це мені сказали вже після того, як я фінішував. І перед самим фінішом я чуть не впав. На відео там було якраз таки видно цей момент. Я був налаштований на самому старті ще, що я викладусь на всі сто відсотків. Ну, але вийшло, як вийшло. Всередині десь чуть-чуть, це там обідненько, але не критично.
Після отримання таких результатів телефонували побратими, а дехто навіть заплакав, згадує Ярослав Шаркий. Окрім вітань, чоловік отримав і купу нових знайомств. Про одне з них пригадує.
Це Харлі, учасник американської збірної. Він воював в Афганістані, втратив теж ногу. І по закінченню Інвіктуса, по приїзду додому, на наступний день набив собі герб України, скинув мені фото і написав, що обожнює Україну, обожнює нас і таким чином хоче нагадувати, що Україна є і Україна бореться.
Нагадаємо, цього року участь в іграх нескорених взяли тридцять п'ять українських ветеранів-військовослужбовців. Саме ці змагання стали першими в історії зимовими гібридними іграми.
Дітей у закладах Миколаївщини утримували в умовах, які омбудсман Дмитро Лубінець означив як катування. Так, у Центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям застосовувалися методи примусової фіксації. Дітей, які потребують посиленої турботи, фактично зв'язували ременями, фіксували у стільцях для годування та дитячих візочках, аби ті не вимагали багато уваги. Моніторингова група була шокована, що такі методи застосовуються і до шестимісячного немовляти. Руки дитини після перев'язування були набряклими та зі слідами від фіксації. Виявлено також алкогольні напої в підсобних приміщеннях закладу. У Лисогірській спецшколі продовжують ділити дітей на своїх та чужих, тобто евакуйованих, обмежуючи їм доступ до послуг. Умови перебування там неналежні. Діти понад два роки розміщені у занедбаних будівлях, а також переповнених кімнатах до десяти дітей. Ліжка стоять впритул один до одного. Температура в житлових кімнатах дітей з Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації дітей не перевищувала п'ятнадцяти градусів.
Учні Широколанівської спецшколи за два роки були змушені користуватися вуличним туалетом. Про це направлено заяву до Офісу Генерального прокурора щодо вчинення злочину катування. Росіяни вчетверте за два тижні атакували енергосистему Одещини, повідомили у ДТЕК. Енергетики після дозволу рятувальників проводять аварійно-відновлювальні роботи, повідомляють у компанії. Битва за світло триває. А як дніпровці заощаджують електроенергію в умовах, коли Росія знищує нашу енергетику і екстрено вимикають світло в наших домівках, ми запитали на вулицях міста.
Горит только там, где необходимо. Стараюсь экономить, как и раньше.
Менше користуємось приладами, які багато споживають, тому тут все просто. Пралка, кондиціонери і так далі.
Ніяк. <laughs> Взагалі ніяк. Дуже великі рахунки, бо О С Б Б вдома дуже погано опалює, тому приходиться не заощаджувати.
Когда говорят, что надо отключ... будут отключать, старайтесь не пользоваться светом в такой промежуток времени, мы стараемся это делать.
Дивіться, я просто з Харкова. Взагалі, можна сказати, не було електроенергії, тому, та, в принципі, не заощаджувала електроенергію.
Ну, я вам скажу, <laughs> що у нас джекпот, у нас завжди вимикають світло. Да, от якось так нам повезло такий район. І тому ми приспособились, у нас є альтернатива, у нас є буржуйка, ми топимося. Так як будинок весь електрифікований, то в нас є ще додаткова газова плита. Ну, як люди всі <laughs> намагаємось вижити, адаптуватися до наших реалій.
У Запоріжжі здорожчає проїзд у громадському транспорті. Тариф для автобусів приватних перевізників складатиме переважно сімнадцять гривень. Для напрямку Хортицького району – вісімнадцять гривень. Для комунальних автобусів, трамваїв та тролейбусів – п'ятнадцять гривень. Фахівці наголошують, що така ціна в сучасних умовах є мінімально можливою. Адже за зробленими розрахунками середній тариф по Запоріжжю мав би складати понад двадцять гривень для приватних автоперевізників, понад двадцять вісім гривень для великих комунальних автобусів, майже двадцять шість з половиною гривень для електротранспорту. У центрі Харкова з'явилося багацько тюльпанів, повідомляє харківське видання «Думка». Місто прикрашають весняними квітами попри постійний російський терор. Букетами у саду імені Шевченка люди милуються і охоче фотографуються.
Відзавтра стартує реєстрація на національний мультипредметний тест для охочих вступати до українських вишів. Що треба знати абітурієнтам, розкаже Богдан Олесенко з франківського каналу чотириста два.
Крок до вищої освіти. З шостого березня стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Відбувається вона онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там випускники, створивши персональний кабінет, можуть внести свої дані через застосунок «Дія» або ж вручну. Проте складати ен ем те, наголошують освітяни, потрібно не всім.
Хочу нагадати, що цього року, як і завжди, цей тест складають діти, які мають бажання вчитися у вищих навчальних закладах. Ті діти, які хочуть вступати в профтех, в профтехосвіту або ж не мають бажання вчитися в вищих навчальних закладах, не реєструються і не здають цей тест. Також цей тест не здають діти, які діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, інваліди першої, другої групи, ті особи, які приймають участь і приймали у бойових діях.
Не складати іспит можна і тим, хто вже робив це у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому або дві тисячі двадцять четвертому роках. Вони можуть скористатися цими результатами для вступу до вишу. Цьогоріч тест традиційно міститиме три обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія України, а також четвертий на вибір. Не змінюватимуть і локації для написання ен ем те.
Проведення мультипредметного тесту, так як і реєстрація, звісно, буде забезпечуватись департаментом освіти, адже в минулому році і в позаминулому, після повномасштабного вторгнення, ми налагоджували в закладах освіти проведення цього тесту, обираючи ті заклади, які мають достатнє обладнання укриття, які мають безперебійну роботу інтернету, які під'єднані до альтернативних джерел живлень в разі вимкнення світла, щоб мати якісь додаткові варіанти. А місце проведення тесту ми плануємо такі, як і минулого року, вони незмінні, адже і кількість учасників для тестування буде приблизно така сама, яка була на рівні минулих років. Тому ми плануємо проводити в тих самих закладах.
Реєстрація на ен ем те триватиме до третього квітня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Творчість Володимира Івасюка досі лине піснею поміж нас. А нині взагалі звучить по всьому світу, є символом нашого спротиву проти російського терору. четвертого березня українському композитору та виконавцю виповнилося б сімдесят шість років. Та його у молодому віці вбили радянські кадебісти. У пам'ять про нього наші колеги з каналу Сі чотири підготували великий сюжет зі спогадами про Івасюка. Його частину ми показуємо зараз.
Вже в очі, і мені ти знов повіриш. Знай, що серцю все вони розкажуть щиро.
Лідер гурту «Пікардійська терція» Андрій Капраль відкрив для себе особистість Івасюка у чотири роки. І не з його творчих доробків, а з події, яка закарбувалась на все життя – похорону Володі.
Це був сімдесят дев'ятий рік, якраз коли Володю вбили, і коли був похорон у Львові. Я там, звичайно, не був, бо я ще був маленький, але просто я вже тоді е, ну, чув такий трепет, трепет оцей від батьків, від, від всіх, хто про цю подію говорив. Я собі навіть не можу уявити на той час, яка кількість людей, ну, проводжала його в останню путь. Тобто це от для мене, знаєте, кожного року, я не розумію, чому, я не, не можу це пояснити, але щороку, коли приходить весна, от е, я завжди розумію, що це сонце, ніби все класно, і чомусь мені постійно от якраз похорони Івасюка. А потім фактично я почав, ну, відкривати для себе вже саме пісні.
Народився Володимир Івасюк четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кіцмані, у сім'ї вчителів. Михайло Івасюк, батько Володі, хоч і виріс у час, коли Буковина була під владою Румунії, але усвідомлював себе українцем. І цю українськість плекав у своїх дітях. Володимир Івасюк зник двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а вісімнадцятого травня його знайшли повішеним у Брюховицькому лісі і видали це за самогубство. Попри протидію з боку Компартії та комсомолу, люди прибули з різних міст, щоб провести в останню путь митця. Володимира Івасюка поховали на Личаківському цвинтарі.
двадцять другого травня на похорон прийшли більше десяти тисяч львів'ян. Труну несли на руках до самого цвинтаря. У Львові частково перекрили рух. На могилу принесли гори квітів і вінків, які міліція виконала в цей же день, а наступного люди принесли їх іще більше. І так тривало протягом місяця.
Доля виділила легендарному композиторові лише тридцять років. За таке коротке життя він написав майже сто п'ятдесят пісень, а ще камерні твори, симфонічні сюїти, музику до театральних спектаклів. І дотепер його творчість лине піснею серед нас.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна.
Зараз час, коли ми заново відкриваємо для себе свою власну історію та власну культуру і гідно презентуємо її світу. Це частина нашої боротьби у російсько-українській війні. Плекаймо своє українське. Тримаємо стрій, підтримуємо сили оборони. На все добре, побачимось.